Добрий день. Кое-що понаходив і хочу вам предложити. Начнемо з ключів. Отакий набор ключів. Оце такий набор ключів. От. Тут самий великий 55 на 50, 41 на 36, ну і пошли 36 на 32 і так далі. Менші, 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 менші. От, молоточок, ножниці, плоскогубчики отличні. От такий набор. Другий набор отакий. Це типа ступічного ключа, дві головки, тут вороток на них є. Такий набор. Такий набор. Тоже 650 гривень. Если два вместе, за 1200. Так, є таке точило. Значить, дивіться. Все, кожуха на нього є, все я зняв, щоб вам показати. Камней тільки немає. Камней немає. Все шайби, гайки, все різьби, все, все, все ціле. Значить, 1200 Вт написано, обороти скільки не видно. От так. Все работає. Так, есть. Ну, я думаю, що 1000 гривень. Так, є такий двигатель стиральної машинки. Значить, що тут пишуть? 13 тисяч оборотів, 420 Вт. Тоже так. 400 гривень. Так, дальше. Є такі маленькі шплінтики. Ну, вони нічого не важать, це може кому треба буде, подарю. Потрошку пожменьки, так, щоб були у вас в асортименті. Так. Дальше. Такі ножовки. Отличні ножовки радянських часів. 150 гривень дві штуки. Так, кувалда 5 кг 350 гривень. Топорик не варений, ніде нічого, 100 гривень. Отакі свердла 600 гривень. Но що в них не так? У них, значить, надщербнуті края трошки. Ну, поняли ви, під заточку. О, такі сверла 600 гривень. Так, далі. Це, я так розумію, крейсмейстер или якось так. Коротше, це все по 50 гривень. Штучка. Так, отакий набор напільників. Два набора. Це ось один набор. Це ось другий набор. По 250 гривень. Ну, вони, в принципі, абсолютно однакові.
Так, по 250 гривень. Так, тут є. Тут пробіжимося, що тут по-старому. По-старому це дали подшипники. Ну, хто знає, той знає. Куди це, що це. Вони нові, абсолютно цей запечатаний. Ну, тут упаковка порвалася, і він трошки його, ну, понімаєте, трошки як, ну, прихватило. Вони абсолютно нові. Подшипники дорогі. Хто понімає, куди вони, що, питайте. Германські подшипники. О. Цей беушний подшипник, оце його номер. Аналог такого подшипника. О. Ну, він в гарному состоянии. Отлично, можна сказати. 200 гривень. Так, двигатель дворников. Не знаю з чого. Робочий, провіряв. Написано Германія, Made in. Так, ну, пружинки, може, кому надо. Така різьба М20. Тут 60 сантиметрів. З гайкою. Це тут теж якісь болтики. Ну, коротше, таке. Таке, ну, 150 гривень. По 150 гривень. Шківки такі. Може, кому треба, хто побачить. Так, патрубки Газель 150 гривень всі. Маси по 100 рублів. Ну, тут це таке барахло. Це вже було. О, такий вал ще один знайшовся. Було 9, всі продав, оце один попався ще. 100 гривень. На подшипниках все. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Так, що у нас ще є? Є отакі шплінти. Багато є. Отакі шплінти. 100 на 6. Нові. Отакі шплінти. 60 на 6. Нові. Гровера теж нові. Есть 30 внутренний, есть 25 внутренний. Так, есть. М20 бэушный 60 миллиметров. Маленькие гвоздики 20, 40. Значить, це все по 35 гривень кілограм. Есть. Так, що дальше? Есть отакі колеса. Ну, такі колеса, вони не на подшипниках, вони на втулках. От. Прорезинені, мощні, дебелі колеса. 300 гривень пара. Так. Значить, діаметр у них 20. 20. Є отакі колеса. Отакі здорові колеса. 650 гривень пара. Значить, 45 сантиметрів. Ширина 6 сантиметрів. І тут діаметр внутрішній 52. Отакі прорезинені, дебелі, мощні колеса.
Хороші. На мощну тачку. Так, 650 гривень пара. Шків. Є такий шків. 29 сантиметрів діаметр. Ось такий двохручейний. Шліцева часть така. О, 400 гривень. Вал циркулярки 700 гривень. Значить, все, шайби на пилку є, все є, різьби кругом ідеальні. О, все, два ножа, все крутиться, все робить. Значить, ширина його 20 сантиметрів. Ножей. Так, є таке. Дальше. Дальше. Отаке із промишлених м'ясорубок. Не знаю, 50 гривень штука, може, кому надо. Може, дирочки кудись пробивати. Ну, це таке. Попалося, дали, хай. Може, кому треба. 50 гривень штучка. Так, шприц. 100, сонце світить, 150. Насос 100 без наконечника, ну, качає. Домкрат такий 250 гривень. Це такі я на Запорожцях бачив домкрати. На півтони написано. Так, п'ятитонний 400 гривень. Був під нагрузкою. Все держить, все нормально, все крутиться, все видвигається. Так, а така ножовка. Чи, вірні, пилка. Отака пилка. 200 гривень. Брать і пилять. Так, дальше. Дальше. Є такі подставочки. Оце така різьба на них. Мощна. Такі подставочки. Три штуки. 200 гривень штука. Так, вона в собраному 30 см, розкрученому 40 см. О, так. Є такі цепки. Толщина 16 мм. Ну, даже не знаю, по чому їх і предложить вам, хто зна. Ну, я думаю, оці десь 350 за дві. Ну і ці десь 200 за дві. Десь так, туди-сюди. Так, ці по метр 10, ці по метр 22. Такі цепки. Так, є ще роздатка УАЗовська. Що з нею не так, я не знаю. Коротше, все крутиться, все переключається. Вона сухенька, вона не в маслі, не нічого. Це тут і колодки на ній є на ручник. Барабан, така штука. Ну, я так як мені об'яснили, що був колись дедушка, у нього був УАЗик, були запчасті, дедушки не стало. Внуки вирішили, що вона не треба.
І викинули її. О, ну я не знаю, яких вона времен, тому що отут написано: "Сделано в Росії, не в СССР". Так що хто знає. Ну, предполагаема ціна, я думаю, 900 гривень, а там дзвоніть, пишіть, будемо балакати. Так, що ще? Ну, це по 50 гривень, може, кому надо. Таке. Так, що ще я скажу? Значить, що, попалась мені стиральна машинка. Машинка була от така. От така. Оце з неї, що я витягнув. Мотор то з неї. Це мозга тут, там, коротше, кишки всякі. Може, хто що побачив, може, кому що треба. Предложіть за цю всю кучу. Може, хто ремонтує. Подшипники отличні. Вот, така була машинка. Помпа підключав, работа все хорошо. О. Просто людей вона стара була і купили нову. Гроші були, купили нову. Щось там чи корпус потік, щось таке. Казали, що все робоче. Ну, двигатель, як ви бачили, робочий. Так, і зробив ще один я мангал. Два продав, ще один зробив. Отакий мангальчик. Все знімається легенько. Я покажу даже. Отак все легенько витягується, все всередину складається. Отак. От. Ножки всі відкручуються на таких болтиках. Все влазить всередину. Значить, розміри 60, 40 і 17 висота. Такий мангальчик. 1500 гривень. Так, ну це вроде би все. Все я вам показав, що хотів вроде. А, ще ось прес. Дали на продажу. Сказали, хочуть 700 гривень. Він такий невеличкий. Як вам показати? Такий невеличкий. Це з нержавки ці чашки. О, ну такий прес. Так, ну і все. Ще раз номер телефона, Viber. Дзвоніть, пишіть, будемо щось продавати. До побачення, всім мирного неба.